Всім привіт, guys! Ви перебуваєте на каналі Полімер, де я створюю україномовний контент по іграм. На цей раз я зіграю у ARK Survival Evolved. Це моя улюблена гра у жанрі виживання, і деякий досвід я маю. Грати, звісно, я буду українською, але локалізація доволі багана, так що не дивуйтеся, якщо іноді якісь символи не будуть відображатися. Немає сенсу більше тріпатися, погнали! Що ж, спочатку я, звісно, створив персонажа. Довго я не видумував. Так що вийшло ось це. Ну, одразу видно, справжній козак. Беру південну зону два і починаю. Спавн пройшов біля кам'яного острова. Зробив перші інструменти і пішов шукати місце для бази. Трохи поблукавши місцевістю, я вирішив поселитися на маленькому острівку біля кам'яного острова. Для зручності назву його Зміїний. Щоб зробити спальні мішки, я вирішив вбити трохи динозаврів та дістати шкіру. І все було добре, поки я не напав на дилофозавра, який плюнув мені в пику і вбив. Відродившись, я з'явився на кам'яному і захотів дістатися до дому, але мене з'їли генно модифіковані секретними лабораторіями Росії бойові скумбрії. Я захотів їх обманути, але вони почули геї ультра-мега-звукові частоти, що вилучали моє тіло, та дісталися мене знову. На третій раз мені вдалося подолати цю ріку смерті і не попасти у зуби дохлої тріски. Забрав речі та, зібравши трохи ресурсів, поставив кострище та декілька мішків. Забув сказати, що в мене стоять підвищення рейту на досвід та швидкість приручення динозаврів. Знайшов гілку та помстився за тупу смерть. Поки був у бойовому режимі, вирішив вбити ще й черепаху, але отримав по ногах, після чого вони зламалися і я помер. Відродився, знайшов ту черепаху, але сумку не побачив. Мабуть, з'їли її. Тому вирішив просто зробити нові інструменти. Але коли я повернувся на базу, там лежала сумка? Як? Я сам не знаю. Виглядає, наче її Фьордхафт приніс з карти Фьордур. З новим рівнем я відкрив болас і фундамент. До цього я ще відкривав ліжко та ступку. Вирішив трохи розширити базу.
Фундамент сюди. Ліжко сюди. І ступку сюди. Далі в мене з'явився план зробити міст зі зміїного, щоб не стикатися з бойовою фореллю. Але натомість я зіткнувся з ютараптором. Відродився, зробив нові інструменти, броню та декілька буласів, щоб спробувати приручити ютараптора. Це був би непоганий початок, якщо б я отримав його собі. Спіймав, приспав, дав м'яса і приборкав. Нічого складного. Одразу зробивши сідло, я пішов через місток на велику землю. Та мене швидко зустріла зграя ютарапторів, мабуть, звідки і прийшов мій раптор. Як ви розумієте, я не встиг ні вбити, ні втікти від них. Тому що я, що мій ютараптор, відправилися у Вальгалу. Ну, що сказати, прожив п'ять хвилин. Поклав списи на ті речі і почав будівництво домівки. Поставив стіни, фундамент, кострище, три шафи, термошафу, пічку, здобув метала, зробив верстат, інструменти з металу. Чесно кажучи, я зовсім не вмію будувати у арку, а особливо без модів. Тому кінцевий результат вийшов такий страшний. На цьому у мене все. За цю серію я встиг побудувати дім, приручити та проср... загубити раптора та зробити пакет стартових інструментів. У наступному відео буду займатися першими прирученнями. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та не забувайте донатити на Зе Ес У. Всього найкращого та слава Україні!